Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж такого корисного і смачного ми можемо їсти влітку. Влітку природа дарує нам багато смачних і корисних фруктів та овочів. Давайте згадаємо, які фрукти ми можемо побачити влітку. Влітку на деревах дозрівають соковиті яблука. Вони можуть бути зелені, червоні або жовті. Груші теж дозрівають влітку. Вони солодкі і смачні. Груші допомагають нашому організму бути здоровими. Черешні та вишні – це дуже смачні ягоди, які можна знайти влітку. Вони червоні і солодкі. Полуниця та малина. Ці ягоди також дозрівають влітку. Вони маленькі, але дуже солодкі і ароматні. Помідори дозрівають влітку і можуть бути червоні, жовті, зелені. Вони дуже соковиті і смачні. Влітку ми можемо знайти свіжі огірки. Вони хрусткі і чудово смакують у салатах. Кабачки теж ростуть влітку. Їх можна готувати різними способами: смажити, запікати або робити рагу. Солодкий перець буває червоним, жовтим, зеленим. Він дуже корисний і додає кольору та смаку до будь-якої страви. Всі ці фрукти та овочі містять багато вітамінів та мінералів, які допомагають нашому організму бути здоровим та сильним. Тепер ви знаєте, які фрукти та овочі можна побачити влітку. Пам'ятайте, що їсти фрукти та овочі – це не тільки корисно, але й дуже смачно. До побачення!